Сучасна культура у невеликій та немогутній – це конкурс на краще вилизування чобота. За це путінський фонд роздає дерев'яні своїм холуям направо і наліво. До прикладу, цьогорічний бюджет цього так званого путінського гаманця – майже п'ятдесят мільйонів доларів. Головна умова конкурсу – майстерно підлизувати бункерному та маскувати під патріотичним соусом вигідні Кремлю наративи.
Хочу подчеркнуть.
Хочу підкреслити, що мистецтво поза політикою.
Угу. Мабуть, саме тому отримати грант на так званий мистецький проєкт в Ерефії означає скласти іспит на політичну благонадійність. І відмінники в цій справі, звісно, блазні з найближчого оточення бункерного диктатора. Ось вам історії успішного успіху тих, для кого головний принцип – це відсутність принципів. Свій історичний максимум викачаних з бюджету дерев'яних оновив Союз письменників Ерефії. Вгадаєте чому? Ну, бо там нині ватажкує путінський помічник та бутафорний представник Ерефії на переговорах з Україною товариш Мединський. Раніше він прославився тим, що був серед авторів брехливого підручника з історії для старшокласників.
Скатертини самобранки, піч, яка сама їздить.
Скатерти-самобранки, печка, которая сама ездит.
От приблизно такими брехнями нашпигований отой підручник для десятикласників. Там понад два десятки відсилань на російського диктатора. З Ліліпутіна ліплять так званого захисника так званої історичної правди. А у підручнику одинадцятого класу Путіну взагалі присвятили сім розділів. Сумарно це ціла сотня сторінок, ну або чверть усієї книги.
И всем хочется иметь своего кота в сапогах, который, так сказать, в итоге прямиком тебя в красивый замок, решит все проблемы с людоедом.
Всім хочеться мати свого кота в чоботях, який перенесе тебе в гарний замок, вирішить всі твої проблеми з людожером.
Тим часом Мединський з людожером подружився, а тому у спілку письменників, якою крутить він, Мединський тобто, Кремль щедро ввалить майже півмільйона доларів.
Дякую, дякую.
Десятки мільйонів дерев'яних зіллють на так звану премію «Слово». На болотах вона з'явилася лише торік. На податки глубінаріїв Мединський обіцяє так звану розчистку літератури болотяної Росії. Очевидно, йдеться про розчистку від залишків здорового глузду. Ну, бо того року спецприз у тієї премії прилип до недобитка Захара Прилєпіна. Це отой зет-письменник, який верещить, що війна проти України – це благо.
То есть у нас хотя бы шанс есть вернуть себе свое большое национальное огромное русское имя.
У нас хоча б є шанс повернути собі своє велике російське ім'я.
Лише Україною імперські апетити оцього пропагандиста не обмежуються.
Стою искренне за то, чтобы вот эти вот территории, откуда едут к нам гастарбайтеры, их просто присоединять.
Я щиро виступаю за те, щоб ось ці території, звідки до нас приїжджають гастарбайтери, просто приєднати.
Кто нам запретит после парада в Киеве, что-либо сделать полезное на евразийской территории?
Хто нам заборонить після параду у Києві зробити щось корисне на євразійській території?
Та поки замість параду у Києві оцей Прилєпін ледь не опинився на концерті у Кобзона. Два роки тому, коли магу цього путінського пропагандолога підірвали у Нижньому Новгороді, Прилєпін тоді ледь вижив.
Я вот за границей бывал десятки раз.
Я за кордоном бував десятки разів.
Там люди живут хуже, чем я и мой круг моих товарищей, моих писателей, музыкантов знакомых.
Там люди живуть гірше, ніж я і моє оточення. Музиканти знайомі. Всі мої знайомі парижани живуть гірше.
Все мои знакомые парижане живут хуже.
Звісно, якщо набивати кишені дерев'яними з державних премій, то живеш в якійсь альтернативній реальності. Ерефія тоді взагалі перетворюється ледь не на рай на землі, а мільйони злиднів глубінаріїв, які живуть за межею бідності, у них там, то ж просто статистична похибка. Ну, а ми переходимо до інших, нужденних з путінського оточення. До прикладу, без казенних коштів точно не вижила б дружина головного рота Кремля Пєскова, фігуристка Навка. Межі її грантоїдства вже сягнули таких обріїв, що навіть болотяним інтерв'юерам не сила очі закривати на оті нулі в отих державних контрактах.
В сети часто возникает такая тема, что, ну, конечно, Татьяна Навка жена Пескова, поэтому она выигрывает гранты на свои шоу.
В мережі часто виникає така тема, що, ну, звичайно, Тетяна Навка, дружина Пєскова, тому вона виграє гранти на свої шоу.
Там, где есть такая возможность.
Там, де є така можливість, краще подивитися статистику.
Лучше посмотреть статистику.
А давайте краще подивимось на суму чергового гранту. Завдяки путінському фонду квазікультурних ініціатив грантожерка Навка перетравить чергові чверть мільйона доларів.
Запугивание меня, моей семьи, моему супругу звонки.
Залякування мене, моєї сім'ї, мого чоловіка дзвінками.
И честно, меня это вообще не пугает.
Чесно, мене взагалі не лякає.
Я абсолютно честна перед собой, перед своей, можно сказать, родиной.
Я абсолютно чесна перед собою, перед своєю, можна сказати, батьківщиною.
Та чесність таки пре. Ну, особливо, якщо пригадати, що ця грантожерка родом з нашого Дніпра.
Все, что я в этой жизни делаю, я добиваюсь только своим трудом и своим вот этим напором.
Все, що я в цьому житті роблю, я добиваюся тільки своєю працею і своїм ось цим ось натиском.
Та не натиском, а нахабством. Бюджетні гроші з путінського фонду мають піти на льодове недошоу «Аленький цвіточок». Його планують закотити у Сочі. От тільки оцей крижаний балаган не безоплатний. Квитки вже у продажу і коштують від двох до п'яти тисяч рублів. При тому, що торік компанія благовірної Пєскова мала прибуток майже півтора мільйони доларів. Хоча, мабуть, правильніше буде сказати, таким чином мала прибуток. Саме за рахунок ось таких от грантів. Ще один недомитець, який добряче підгодувався від кремлівської грантової годівниці, це віолончеліст і за сумісництвом ще й близький друг бункерного товариш Ролдугін. На цей раз йдеться про майже триста сімдесят тисяч доларів. Ці державні гроші отримає фонд «Талант і успіх». Ну бо Ролдугін серед його співзасновників. На ці гроші у Сочі затягнуть так звані дні опери.
Великолепный музыкант Сергей Павлович Ролдугин и любимый, я не преувеличиваюсь, скажу, любимый миллионами.
Чудовий музикант Сергій Павлович Ролдугін і улюблений, без перебільшення скажу, улюблений мільйонами.
А точніше, любить мільйони та мільярди доларів. Бо популярним ось цього товариша Ролдугіна зробили не тільки віолончель, а й офшорний скандал, в який цей Ролдугін втрапив десь з десяток років тому.
Многие творческие люди в России, я не знаю, каждый второй, может быть, пытаются заниматься бизнесом.
Багато творчих людей в Росії, я не знаю, може, кожен другий, займається бізнесом. Наскільки мені відомо, Сергій Павлович теж.
Насколько мне известно, Сергей Павлович тоже. Но какой его бизнес?
Але який його бізнес? Він є міноритарним акціонером в одній з наших компаній.
Значит, он является миноритарным акционером в одной из наших компаний.
І там якісь гроші і заробляє.
И там какие-то деньги зарабатывают.
Це, звичайно, не мільярди доларів.
Но это, конечно, не миллиарды долларов.
Нісенітниця.
Чушь.
Брехня з усього цього тільки те, що така компанія типу була лише одна. Бо насправді йшлося про те, що музикант Ролдугін володів кількома офшорними фірмами з оборотом у кілька мільярдів доларів.
Близький друг президента Росії Володимира Путіна, віолончеліст Сергій Ролдугін аж до дві тисячі п'ятнадцятого року володів офшорними компаніями з оборотом у кількома мільярдів доларів. Ці компанії здійснювали дивні операції, що дозволяли отримувати кілька мільйонів доларів за день.
Зокрема, йшлося про сумнівні угоди з акціями російських держкомпаній, отримані кошти йшли на купівлю стратегічних активів або ж на особисті проєкти, пов'язані з родичами та друзями Путіна.
Офшорные фирмы Ролдугина, исходя из архивных материалов компании Моссак Фонсека, были закрыты в две тысячи четырнадцатом — две тысячи пятнадцатом годах.
Офшорні фірми Ролдугіна, виходячи з архівних матеріалів Моссак Фонсека, були закриті в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках.
Отмечу, что процессу были вовлечены сотни средств массовой информации по всему миру, в том числе би би си, Guardian.
Зазначу, що до розслідування були залучені сотні засобів масової інформації по всьому світу, у тому числі бі бі сі, Guardian.
У дві тисячі шістнадцятому році власник отієї тіньової офшорної імперії з мільярдними активами товариш Ролдугін давав пропагандистські концерти у сирійському місті Пальміра. Ну, поки російська авіація допомагала режиму Асада нищити повстанців, стирати з лиця землі цілі міста та вбивати мирних жителів. Тож не дивно, що після Сирії Ролдугін взявся типу підтримувати жителів окупованої Донеччини.
Сегодняшнее такое политическое положение довольно тяжелое, и э, многие э, ребята, которые учились там и жили там, они потеряли эту возможность.
Сьогоднішнє політичне становище країни досить важке. Багато хлопців, які там навчалися і жили, втратили цю можливість. Але Центральна Росія допомагає всіма силами.
Так через кляту ерефію таланти Донеччини і втратили можливість навчатися та розвиватися. Ось воно, болотяне милосердя. Позбавляти людей цивілізованого мирного життя, а тепер видавати це за турботу та допомогу. Ще майже чотириста тридцять тисяч доларів з державного гранту у свою кишеню покладе не просто рупор Кремля, а улюблений гурт бункерного. Це я про Любе. І Расторгуєва, звісно. У Расторгуєва екстаз від кремлівського диктатора та його кровожерливих ініціатив не менший.
Ты со страной и со своей армией.
Ти з країною і зі своєю армією.
Это абсолютно правильно.
Це абсолютно правильно.
За рахунок податків матрьошок ця патріотична гарляка другий рік поспіль влаштовуватиме зет-фестиваль «Музика гордих» у Нижньому Новгороді. Торік на цьому фестивалі гоцали такі артисти ротом, як Куртукова. Це ота, яка волає про ерефію занозочку.
Матінка земля, білая берізонька, для мене свята Русь, а для інших занозонька.
Ну, ви зрозуміли рівень мракобісся ось цього фестивалю під зет-скрепою.
Но это полная идиотия и сумасшествие.
Ну це повна дурня і божевілля.
Ну,
Всі тільки знизують плечима і крутять пальцями біля скроні на цих йолопів, а вони просто бовдури.
все только пожимают плечами, крутят пальцем у виска на этих идиотов. Они просто идиоты.
Але грант Расторгуєва і поряд не стояв з тим, який собі вибив актор-скріпоносець зедоносець Безруков. За останні тринадцять років цей путініст продемонстрував просто вражаючі дива лицедійства. У лютому дві тисячі дванадцятого він відмовився зніматися у передвиборчому ролику Путіна, але вже за два роки з запалом дряпав підпис під заявою болотяних діячів культури на підтримку дій Путіна в Україні та Криму.
Здесь нет ничего такого, что, допустим, могло бы как-то противоречить моим, моим мыслям и взглядам.
Тут немає нічого такого, що могло б якось суперечити моїм думкам і поглядам. Я вважаю, що Крим дійсно наш.
Я считаю, что действительно Крым наш.
При цьому цей блазень на серйозних щах розмірковує про те, як зле, якщо хтось вчить державу, як їй жити.
Можно я у себя разберусь сам?
Можна, я сам розберуся.
Мне не надо помогать. Вы знаете, вы помогаете мне не от чистого сердца, потому что
Мені не треба допомагати, тому що ви допомагаєте мені не від щирого серця.
Ні, це вже не лицедійство, а шизата лицемірство. Вдавати, що не бачиш, як Ерефія сама у ролі отого самого помагателя, як століттями втручалася у внутрішні справи українців, а за спротив розв'язала неспровоковану війну.
негодую, мне не нравится, мне много не устраивает, я переживаю, но играть на руку другим, которые пытаются также оскорблять, но со стороны, я не дам.
Я обурений. Мені не подобається. Мене багато що не влаштовує. Я обурений. Але грати на руку іншим, які намагаються ображати збоку, я не дам.
Тому краще гратиму на руку Ліліпутіну та буду його довіреною пикою. Для перевзутого лицедія Путінський фонд культурних ініціатив не пошкодував більш як вісімсот дев'яносто тисяч доларів. За ці гроші Безруков буде втовкмачувати в голови малих матрьошок так звані традиційні сімейні цінності. Все це в межах великого дитячого фестивалю, який розплодиться у кількох регіонах.
Погодите, стоп, у нас свобода.
Зачекайте, стоп! У нас свобода.
Я думаю так, ты думаешь иначе.
Я думаю так, ти думаєш інакше.
Вот она и есть свобода. Нет.
Ось вона і є свобода, тому що ти думаєш інакше.
Только потому, что ты думаешь иначе. Я буду тебя ненавидеть за это.
Я буду тебе ненавидіти за це.
А в чем тогда свобода?
А в чому тоді свобода?
Вот проблема, мне кажется, современной Украины.
У чому проблема, на мою думку, сучасної України?
Они не готовы воспринимать чужое мнение.
Вони не готові сприймати чужу думку.
Головна проблема сучасної України – це скажений північний сусід, а не те, що ви там брешете своїм зазомбованим матрьошкам. Ось таке воно, сучасне болотяне мистецтво без принципів. Відсутність совісті великим болотяним недомитцям нині компенсують жирні гранти від Путіна. Тож оточення бункерного – це не лише затяті лизоблюди, це й дорогі друзі. Ну, причому дорогі для болотяної скарбниці.